В Європі нормальне є пересування, вільне пересування – це одна з норм європейської, не лише Європейського Союзу, а взагалі нової європейської ідеології. У нас це вкрадене право вільного пересування державою на роки, а можливо, на десятиліття. Тобто є люди, які взагалі тепер не потраплять за кордон, ну, до 60 років, а українські чоловіки не доживають в масі.
Це якийсь дуже песимістичний прогноз, слухайте, він страшний.
Ну, як песимістичне? Почекайте, ну 3,5 роки є заборона на вільне пересування.
Діє воєнний стан, нам як відповідають?
Дивіться, нагадаю, що основний закон – це Конституція, де розписано, що про вільне пересування, яке може бути змінене лише згідно закону. Так от, жодного закону, де заборонено вільно пересуватись, немає. Є лише інструкції влади, тобто постанови на рівні Кабінету Міністрів, жодного закону немає. Тобто, насправді йде порушення. Це удар по армії, тому що у нас намагаються брати тих, хто не мотивований, замість мотивованих. Та? Це удар по економіці, тому що у нас зникла маятникова міграція, коли люди працювали в тій же Польщі і поверталися. Це удар по освіті. У нас не можуть вільно виїжджати старше 22 років люди вчитися, те, що нормально для світу, тобто набувати знань. Це удар по демографії. У нас на десятиліття розбиті родини. У нас кажуть, у нас діти не народжуються. У нас заборонено чоловікам бачитись з дружинами і дітьми, які опинилися за кордоном. І це удар по демократії. Тому це основна проблема, що ми навіть не усвідомлюємо, що ми втратили демократичні цінності. У нас давно вже перейшла війна, на жаль, з фашистською Російською Федерацією, з війни цінностей, які це було на початку, війну етнічну.